Слава Україні! Українські орхолюби! Сьогодні про красу, про орхокрасу у квітковій крамничці "Вікторія". Трішечки нам усім передноворічного орхонастрою у ці важкі для України дні. Обожнюю цей орхостелаж. Він постійно приємно дивує орхорозмаїттям сортів. Тому сьогодні давайте разом поорхомедитуємо стандартами, понишпоримо і помилуємось більш детально, адже цей орхідейний океан дуже-дуже манить. Це ж таке орхощастя для орхолюба більш детально роздивитися кожну орхочку, помилуватись нею та ще й віднайти свою. Як тільки зайшла в крамничку, одразу побачила цю красуню. Це лемпа. Ох, неймовірний сорт. Жодна камера не передасть її краси. Вона така ж ніжна, як Рим, але набагато генетично стабільніша. Поглянемо в горшечок. А там доволі багато коріннячка. Неймовірно. Ми ж так з вами обожнюємо тугенькі горшечки, повні коріннячка. Кольорова гама лемпи – це суцільні розтяжечки від пудрових тонів до оливкових та ще й з фіолетовими відливами. Лише вживу та лише при денному освітленні можна поринути у магію квітки цього сорту. Крупноквіткова, магічна, ніжна, манлива. Ось така вона лемпа. А поруч із нею теж стоїть крупноквіткова тарілочка. Величезна, білосніжна. Погляньте. Хоч сорт і не пробитий на горшечку, але тим не менше назва ж у неї якась та є. І в домашньому цвітінні вона обов'язково порадує свого орховласника ще більш крупною розміром квіточки. Поглянемо корінчики, а їх там ох-ох, як їх там багато. А ось іще одна красунечка, також білосніжна, але вже має назву, і назва її Віндзор. Дуже красивезна, по-своєму також відрізняється від попередниці формою квіточки, горшечко дуже багато корінчиків. Ох, сьогодні завозик крутий по якості.
А ще третя є білосніжна. І також інший сорт – це Донау, Дунай. Теж красивезна, відрізняється від попередниць формою квіточки. Тому гріх нам з вами просто не зробити улюблену вашу рубрику «Порівняймо». Справа Дунай, зліва Вінсор. І погляньте, бачите, на перший погляд ніби однаковісінькі, але ж вони різні, і форма квіточки різна, і всерединці. Ох, не дають мені ці корінчики спокою. Сьогодні неймовірна якість кожної орхочки. Погляньте, в Дунай, всерединці, там, де леопардик, більш коричневих, оранжевих тонів. А ось в Вінсора вони більш жовтенькі та ще й з таким зеленуватим відливчиком. Бачите? Придивляйтесь завжди уважно, порівнюйте і побачите різницю. І саме та, яка ваша, полонить вашу душу. Западе вам в серденько. Величезний вибір фіолетових красунь, і одна із них Тігріс, теж красивезна, ніжно-фіолетово-рожева, ще з таким ореолом навколо колоночки. Форма квіточки цікава, продовгуваста така. Та ще квіточки, погляньте, в якому оберемку. По-своєму дуже красивезний сорт. Поглянемо корінчики. Бачите, а їх вдосталь. І це тішить душу орхолюба. Поруч із нею Боспорус, доволі подібний на неї, але, бачите, набагато темніша квіточка по кольору. Фіолетовизна її більш насиченіша. Також серед фіолетових є наш улюблений сорт Joyride. Величезний оберемок фіолетового щастя. Я так обожнюю ці оберемки, навіть споглядати на них і вже кайфую. Joyride – сорт, який постійно тішить кореневою, тому подивимось її тут. Ну, звичайно ж, безпомилково вона також є. І четвертою у цьому квартеті фіолетових кольорів є Стеленбош. Також красивезний сорт.
Дещо з бліком біля колонки та скрапом. І море корінчиків в горшечку. Знову ж таки, робимо рубрику «Порівняймо». Ось я поставила чотири цих сорти і більш детально ще їх поформую, щоб порівняти. Поміняю місцями і вам все покажу. Так ось, поставила. Давайте більш детально розглянемо. Тігріс. Бачите, наскільки вона світліша від своєї сусідки Боспорус. І квіточка у неї дрібніша, ніж Боспорус. Та й форма квіточок у них різна. І от яка із них красивіша? Ну ніяк неможливо визначитись. Це нюанси смаків кожного орхолюба. Корінчики цього завозу дуже тішать. Також Джойрайд я ж поставила і Стеленбош, вони в більш насиченішій фіолетовій гамі і між собою відрізняються бліками у Стеленбош біля колоночки та дещо з таким крапом. На перший погляд, ніби всі вони однаковісінькі, але ж якщо приглянутись, то, звичайно, вони дуже-дуже відрізняються між собою. Тому ми з вами сьогодні розвінчали міф, що всі фіолетові на одне обличчя. Де ж, погляньте, від світліших тонів до більш насиченіших, та ще й з родзиночками, з крапом, бліками. Тому придивляйтесь завжди уважненько. Красивезна Вінтерлав, це дійсно королівна, малинова губа, а також вилкоподібні розводики малинові на її білосніжній тарілочці, крупноквіткова, Ред Ліпчик Вінтерлав. Поглянемо корінчики, а їх багато. Красивезна і розеточка, і сама панна, а поруч із неї, погляньте, Амадора. Вона ж теж яка цікавуща. Жовтеньке тло пелюсток, по ньому чорничний крап і губа вогняна, тепленька. І в цілому, погляньте, мені нагадує палітру художника. Корінчики у неї нас не розчаровують, дуже тішуть. Красивезна листова розеточка та й квіточок вдосталь. Ось така вона, Амадора.
Поруч із Амадорою стоїть Нарбона. Вона мені постійно асоціюється із помадними відтінками, і я вам постійно про це говорю, але ж така вона і є. Вона в більш холодній гамі, адже поруч неї в теплій гамі стоїть Сурфсонг. Позаду в Сурфсонга пелюсточка жовта, з таким оливковим відливчиком, коріннячка у двох панянок вдосталь. І тут же хоч не хоч, само собою, рубрика «Порівняймо». Та що порівнювати? Абсолютно різні сорти. На камері вони дещо подібні, вживу абсолютно різні. Адже Нарбона справа в холодних відтіночках, а Сурфсонг в теплих. Обоє величезні трудяшки постійно квітнуть. А ось тепер зверніть увагу на цей сорт. Це неймовірний сорт. Чи мурча, чи мурся, хто як говорить, я вірно не знаю, але я точно знаю, бо я бачила в домашньому цвітінні, яка вона красивезна. Там квіти гігантські тарілочки. От хто полюбляє, я вам дуже рекомендую. Поруч стоїть також цікавезний крапунчик, погляньте, на верхній пелюсточці вилкоподібна, бурячкова бороздочка. І ніби чубчик у цього красеня, правда ж? В порівнянні з іншими вона дуже-дуже виділяється. Багато корінчиків. Цікавезний сорт. А ось зараз я побачила цей оберемок Бігліп Манта Міндоро. І я так захотіла його просто забрати з собою. Не знаю чому, але мені так сподобалась ця квітка, форма її. А ще ж я обожнюю бігліпи. Мені здається, такі оберемки класно дарувати і на весілля, і на день народження. Та що там, можна і просто так самому собі придбати. Корінчиків багато, адже дуже-дуже ефектний цей бігліпчик, і я вперше побачила його вживу. Baby Face також рекомендую вам. Квіточка в теплій гамі, коли розкривається, а з часом вона стає кольору дещо Барбі в холоднішу гаму. Теж любить доволі часто квітнути і дає пишнючі цвітіння. Привезли також Нептуна. Погляньте на цього Сітчастого венозника, який він цікавущий. Фіолетова сіточка на золотому фоні та ще й червона атласна губа. При денному освітленні ніби напилення діамантове на пелюстках. І корінчиків у нього вдосталь. Ох, і якість в орхочок сьогодні. На жаль, мультиків не підвезли, вони ще в дорозі, але деякі залишились. Ось цей перший мені нагадує ранковий бриз, а ось цей поруч із ним рожевий Пінк Фламінго. Він ароматить. Поруч із Пінк Фламінго доволі подібна на Роттердам ось ця красунечка. Вона хоч і відквітає, але дає пишнючі цвітіння. А ось білосніжний букетик мультифлорки, неймовірний. І поруч із ним дві красуні. Лише погляньте і поорхо кайфуйте зі мною. Неможливо відірватись. Море квіточок, малинова губа, а ще й розовинка від тієї малинової губи. Дорогі орхолюби, щиросердечно вдячна вам, що ви сьогодні поорхомедитували зі мною в місті Луцьку у квітковій крамничці "Вікторія". Такі орхомедитації дуже важливі для нас усіх у ці доволі важкезні дні. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам!